В цьому відосику мова піде про мобільну відеозйомку. В цьому відео розкажу, як можна класно зняти відосики на телефон досить якісно і в досить крутій якості, а саме в якості лог. Ну і зйомка буде йти на телефон iPhone, який має функцію лог запису, які для цього потрібні аксесуари. І в загальному якість, напевно, відеозйомки буде не дуже гіршою від саме фотоапаратів. Тож починаємо. Так, що в мене є? Ось сам телефон. Для телефона я придбав спеціальний кейс, на який можна вчепити перемінний ND-фільтр. Це кейс від фірми Freewell. Фільтр також від фірми Freewell. Ось саме цей фільтр. Він має магнітне кріплення і ось так чіпляється. І це є поляризаційний ND-фільтр з перемінними 3-7 стопів. І щоб знімати в лог форматі, я маю от ще ось отаку штучку. Це є SSD на 1 ТБ. Його можна чіпляти, наприклад, ось так. Або коли його з'єднувати до цього хабу, тут з'являється ще два додаткових USB Type-C, і також можна приєднати і Powerbank, і, наприклад, мікрофон. От, наприклад, зараз відкриваю камеру.
Відео, режим ProRes, і показує, що USB-C під'єднано і тривалість 147 хвилин. Але Apple'івська камера забирає дуже багато пам'яті, тому я би радив використовувати Blackmagic камеру. Blackmagic камера, ось, наприклад, вже є 4 години 45 хвилин. І ось, як ви бачите, така конструкція. Телефон, гімбал, SSD-карта, мікрофон і ND-фільтр. Якість зображення з таким сетапом досить якісний. Ну і може навіть посперечатися з такими крутими APS-C камерами, навіть із повним кадром. Ну, я так думаю, може і ні. І ще великим плюсом ось цієї маленької штучки стабілізатора є функція трекінгу. Тобто я ставлю на штатив ось цей гімбал, включаю функцію трекінгу, він включається, ну, одним натисканням на цю кнопку. І телефон починає за тобою слідкувати, тобто якщо ти ходиш, він так постійно за тобою слідкує. І зараз я знімаю на iPhone 15 Pro Max, але правда використовую SSD на 1 ТБ, ND фільтр і gimbal Insta360 Flow Pro. Який нюанс використання фільтрів ND і чому я використовую стабілізатор для телефона? Оскільки коли ви використовуєте ручні настройки, тобто такі кіношні настройки, витримку треба опускати до 1,50, і тоді стандартна стабілізація телефона не буде працювати, так як вона працює завжди. І для м'якості зображення краще використовувати стабілізатор.
Все, маю свого оператора. До речі, вага цього сетапу, ну тобто без гімбла, важить десь 375 грам, а сам гімбл по характеристикам витримує 300 грам. Але користуючись ось цим, ну так якби за весь час, що я користувався, хоча не дуже довгий, тримає це все просто суперово. Тут дуже багато людей гуляє. І я все-таки взяв з собою розкладне крісло, щоб відійти подалі від стежок і насолодитися тишею і звуками природи. Це, до речі, один з найкращих моїх екіпів, оце крісло. Воно вже в мене, я навіть не знаю скільки, вже десь, напевно, 4-5 років. Я його завжди беру з собою на хайкінг, походи. Дуже класне крісло.
О! Тож, ось така забавка. Хто хоче знімати класне якісне відео на телефон, от рекомендую такий сетап. Ну, правда, він не дуже то і дешевий, за такі гроші можна вже і нормальну камеру купити, ну, щоб це все поскуповувати. Ну і вартість одного самого телефона коштує так само, як от ця камера, що мене знімає. До речі, ось камера, на яку я знімаю відосики. І дуже класна штука, це накамерний монітор. А саме от в таку сонячну погоду, от на моніторчик від камери практично взагалі нічого не видно. Ну і зараз він виключений. Зараз я його включу. Ну, дуже слабенько, а ось на цей монітор взагалі офігенно все видно і дуже класна штука. Пробував я спочатку взяти собі китайський монітор Feelworld. Ну, чесно скажу, какашка рідкісна. Так, він дешевший в два рази за цей, має набагато більше функцій, але не до порівняння ні по якості, ні по якості зображення, ні по якості збірки. Це монітор Atomos, модель ось Shinobi 2. Ну, дійсно якісна штука. І хочу сказати, що, наприклад, особисто для мене річ має бути якісною і приносити задоволення просто від користування. А якщо то якась така єрунда, ну, я нею просто не користуюсь, вона лежить без діла і її навіть не хочеться брати в руки. Так що річ повинна бути дійсно якісна, що приносила задоволення в користуванні. Ось різниця між Atomos Shinobi монітором накамерним, Shinobi 2 і Feelworld F5 Prox. По функціоналу Feelworld навороченіший, але взявши в руки Atomos, видно, що це якісний продукт. Feelworld, ну, взагалі не дотягує по якості. І саме головне, чим він мені не підійшов, не підійшов він мені кольором. Паршивий колір самого монітора. І ось яка крута коробка. І звичайна коробка, ну, правда, з чохлом від Feelworld. Ну і в комплект входить акумулятор, різні кабелі. Ну, але я вибираю все-таки Atomos, оскільки він набагато якісніший, зроблений класно, набагато кращий колір. І це для мене важливо.